Житлових будинків, ви бачите, що є руйнування, але нема завалювання. І зараз наші спеціалісти будуть обстежити ці будинки, потім будемо робити певні виводи. Тому зараз основне завдання – це поквартирний обхід, який був. Потім ми зараз бачимо систему теплопостачання, енергетики, водопостачання. Крім цього, основне завдання зараз контура, це необхідно зробити, і допомога Академії міського господарства міста Харкова.
Чи були пошкоджені комунікації? Ми відчували запах газу.
Що стосується комунікації, зараз йде обхід, і потім будемо робити певні виводи. То, що стосується комунікації, то будемо встановлювати, відновлювати ці комунікації, які є.